Кухонна мийка фірми Kraft, розмір якої 75 на 46 см. Мийка виготовлена з нержавіючої сталі графітового кольору, покрита PVD покриттям, завдяки якому не царапається та не вигорає. Товщина каркасу 3 мм. Товщина чаші 1 мм. Мийка повністю безшумлена. В комплект входить змішувач в колір мийки з гнучким гусаком, який має функцію підключення до фільтру на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, ополіскувач для стаканів, лоток для розморозки, лоток для овочів та фруктів, дубова дошка, сифон, кріплення та всі шланги для підключення, заглушки. Ціна такого комплекту 9950 гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.